Івано-Франківськ причепурять до Великодня. Повним триває ремонт вулиці Левка Лук'яненка. Ще до повномасштабного вторгнення тут замінили внутрішні мережі. Тепер взялися стелити дорожнє покриття.
Вулиця буде зроблена, ремонт цієї вулиці в аналогічному стилі, як вже минулого року ми зробили вулицю Крушельницької, також в такому ж стилі, як вулиці Лесі Українки і Міцкевича. Тобто буде все в один рівень. Ми додамо тут дерев, додамо вуличні меблі. Вулиця буде пішохідною, тому надіємося, що погода дозволить і до Великодня ми цю вулицю закінчимо.
Загалом до департаменту благоустрою надійшло понад сто сорок заявок від мешканців на ремонт міжбудинкових проїздів. Наразі у роботу включено дев'ять об'єктів, які були у найгіршому стані. Один із таких дворів на Короля Данила, одинадцять А.
Я живу в цьому будинку п'ятдесят років. Ремонтів, ну, був старий асфальт, а після того, як збудували новий будинок, знищили дорогу. І, чесно, була дуже приємна несподіванка, що врешті дійшли до нас і буде така красота, яка є зараз. Дякую тим людям, які долучились, виділили кошти, тому що це буде дійсно по-європейськи красиво і подарунок до Великодня.
Окрім того, Івано-Франківськ озеленять. Комунальники вже розпочинають роботи із висадки дерев, квітучих кущів та клумб.
Буде масове висадження дерев, очистка міста від бруду після зими, це традиційно, малювання перил, малювання світлофорів, прибирання територій, малювання лавочок, тобто ну, масштабна така підготовка до великодніх уже свят. Ну і також в контексті цього в центральній частині міста буде також намальована розмітка і продовжено вже після Велики-, після Великодня. Основне, щоб погодні умови дозволяли нам максимально робити роботу.
Попри воєнні дії в країні, каже міський голова Руслан Марцінків, тилове місто Івано-Франківськ має бути красивим та безпечним.